Каракас за три дні.
Сполучені Штати починають масштабну військову операцію біля Венесуели.
Чи то для того, щоб відволікти світ від файлів Епштейна, чи то для того, щоб якось відволіктися самому, Дональд Трамп ініціював масштабне розгортання збройних сил США в Карибському регіоні.
Приблизно двадцять п'ять відсотків усіх американських військових кораблів розгорнуто у Карибському морі.
Буде задіяно п'ятнадцять тисяч американських військових.
Чи стане Венесуела новою гарячою точкою?
Це безпрецедентна концентрація сил для Карибського басейну. Такого не було з часів Холодної війни і Карибської кризи, коли світ стояв на порозі обміну ядерними ударами між ес ер ес ер і США.
Офіційна мета операції – боротьба з наркотрафіком з Венесуели. Зокрема, Штати вже атакували в міжнародних водах човни, нібито завантажені наркотиками. Також в регіоні санкціонована діяльність Ц Р У. Загалом Трамп вважає венесуельського президента Ніколаса Мадуро главою наркокартелю, а злочинне угруповання Трен де Арагуа не просто міжнародними баригами, а терористами. Хоча під Венесуелу стягли вже таку кількість сил та засобів, що аналітики схиляються до думки, що справжня мета потенційної американської С В О – це не боротьба з наркотрафіком, а усунення Мадуро від влади. Навіщо?
Щоб зрозуміти, що стоїть на кону, нам треба уважніше придивитися до цієї країни, яка, до речі, має найбільші запаси нафти у світі.
У Венесуелі тим часом оголошено масштабну мобілізацію. Росія вже допомагає країні зброєю та, ймовірно, задіяна у навчаннях венесуельських військових з опанування еф пі ві-дронів. І всю цю підготовку до міні-В'єтнаму робить людина, яка буквально вчора ходила по сусідах, хапала за руки незнайомців у супермаркеті та кричала попутникам у плацкарті, що це він зупинив ледь не всі війни у світі, а його зоставили без Нобелівської премії миру, бо, мовляв, Нобелівський комітет ставить політику вище за мир.
Чи це останні дні президента Мадуро?
Так, я думаю, так.
Складається враження, що уявлення про те, що значить бути миротворцем, Дональд Трамп черпав з одноіменного комедійно-супергеройського серіалу з Джоном Сіною. Хоча сам американський президент, вочевидь, більше схиляється до паралелей з Ісусом.
Я взяв всього лише маленький списочок, ви тільки подивіться. Війни.
Президент Трамп хоче бути впевненим, що ми бачили перелік міжнародних конфліктів, які він, за його словами, зміг завершити з моменту повернення в Білий дім.
Так, цей тейк підтверджений роздруківкою скріншота з Твіттера. Робити фактчекінг заяв Дональда Трампа – така ж марудна і невдячна справа, як робити фактчекінг снів. Ну або перейменовувати Міністерство оборони у Міністерство війни. Ну або розчісувати Толіка. Але хто ми такі, щоб не поводити гребінцем по опуклостях Анатолія? Тим паче, що кількість брехні, маніпуляцій та напівправди в дванадцятисекундній заяві Трампа перевищує довжину плівки, на яку Нолан зняв «Одіссею», а там на хвилинку аж шістсот дев'ять кілометрів.
Ми закінчили вісім війн. Дев'ята наближається.
Тож, згідно з папірцем з кишені, маємо завершену війну Камбоджі з Таїландом, війну Косово та Сербії, Демократичної Республіки Конго та Руанди, Пакистану та Індії, Ізраїлю та Ірану, Єгипту та Ефіопії, Вірменії та Азербайджану і наостанок ще раз Ізраїлю, але цього разу з Хамас. Шкода, що в цьому списку не знайшлося місця нищівній війні Югославії з Вакандою та кривавому конфлікту між Віларібо та Вілабаджо. Щось приховують навіть від Дональда Трампа. Почнемо з того, що за часи своєї другої каденції Дональд Трамп не те щоб таки завершив, а скоріше поставив на паузу лише три конфлікти, які мали потенціал для широкої ескалації. Зокрема, в червні Трамп оголосив про завершення дванадцятиденної війни між Ізраїлем та Іраном. До цього Штати долучились напряму, завдавши авіаударів по ядерних об'єктах Ірану. Осіннє перемир'я між Ізраїлем та Хамас також стало результатом активного втручання США. Трамп одночасно тис на Тель-Авів і використовував свій вплив на арабських союзників, щоб вони схилили бойовиків до більшої зговірливості. Метою було досягнення домовленостей щодо звільнення ізраїльських заручників та подальшого роззброєння Хамас.
Це зайняло три тисячі років, щоб ми опинилися в цьому моменті. Ви уявляєте?
Далі, під час саміту Малайзії в жовтні, Трамп став посередником в угоді між Таїландом і Камбоджею. Країни протягом кількох днів обстрілювали одна одну через стару прикордонну суперечку. Сторони уклали мирну угоду після того, як Трамп пообіцяв скасувати торгівельні перемовини. Ну і сама участь Трампа в цьому саміті була можлива лише за умови мирної угоди. Перед цим у травні військове загострення між Індією та Пакистаном через теракт у Кашмірі також завершилося оголошенням миру. За це Пакистан подякував президенту США висуванням його на Нобелівську премію миру. Хоча в Нью-Делі зазначили, що мирна домовленість була досягнута через військові канали, і Трамп тут ні до чого. Але хай буде четверта війна, ну бо що, ну бо peace deal.
Peace deal. Peace deal.
The peace deal.
Peace deal. Peace deal.
У червні дві тисячі двадцять п'ятого року Білий дім також став місцем підписання угоди між Руандою та Демократичною Республікою Конго. Правда, те, що Дональд Трамп назвав мирним проривом, швидко переросло в нове загострення.
Це ваші підписані угоди. Ми подбаємо, щоб ви їх виконали. І ми подбаємо, щоб і ви їх виконали.
Залишилося скільки воєн? Три. У серпні дві тисячі двадцять п'ятого року за участі Дональда Трампа була підписана мирна угода між Вірменією та Азербайджаном. Це, безумовно, важлива домовленість про нормалізацію відносин між двома країнами. От тільки Трамп не має до припинення цієї війни жодного стосунку. Війну завершили військові перемоги Азербайджану.
Коли в цій історії знайшлося місце для Дональда Трампа, Вірменія вже була змушена прийняти умови Азербайджану, оскільки втратила військовий контроль над територією. Та й взагалі поява в цій історії США зумовлена тим, що обидві сторони не хотіли залучати Росію. Тож Трамп використав фіналізацію цього процесу для своєї дипломатичної перемоги.
Для президента Сполучених Штатів, який часто називає себе миротворцем, це момент тріумфу.
Ну а далі взагалі починається квантова дипломатія. Що стосується Сербії з Косово, то коли Дональд Трамп у дві тисячі двадцятому році, ще під час своєї першої каденції, заявляв, що зупинив конфлікт, він вже тоді мав на увазі лише зняття політичної напруженості і нормалізацію відносин, а не припинення гарячої фази війни, яка закінчилася ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році.
Ви тільки подивіться, війни!
Суперечка ж між Єгиптом та Ефіопією через дамбу на Нілі триває з дві тисячі одинадцятого року, але до збройного конфлікту там взагалі ніколи не доходило, ба більше, не доходило навіть до підписання якихось мирних угод за участі Дональда Трампа. Були неодноразові спроби тиску на країни, які наразі закінчилися нічим. Головна ж проблема цих типу завершених Трампом конфліктів у більшості випадків це лише тимчасові паузи перед новими загостреннями. У Руанді та Д Р К бойові дії не припиняються. Перемир'я у секторі Гази залишається вкрай крихким. Черговий спалах напруги між Пакистаном та Індією може статися будь-якої миті. Чого очікувати від Ірану, відомо лише Аллаху, бо не усунені фундаментальні причини конфліктів. Натомість Білий дім має купу красивих фото та відео, де миротворець Дональд Трамп ставить свій триметровий підпис на типу мирній угоді. Контент рішає. Тим не менш, в інтересах українців, щоб Дональд Трамп, не дивлячись на весь цей напівпиздіж планетарного масштабу, таки потрапив до раю.
Президент США Дональд Трамп хоче потрапити до раю, поклавши край війні в Україні.
Загалом же математика війни від Дональда Трампа виглядає приблизно так. За вісім місяців він закінчив вісім воєн. Відповідно, за дванадцять закінчить дванадцять. Якщо дванадцять не набереться, то доведеться чотири почати самому, щоб потім їх закінчити, бо закінчити війну, яку ти почав, це ж теж мирна угода, так? І почати, мабуть, варто з Венесуели. Ну, а таксую я так, для душі.
Брати та сестри, глядачі та глядачки, українці, Телебачення Торонто та фонд Сергія Притули просить вас долучитися до збору на РЕБ для підрозділу «Kraken». Ворожі дрони щодня полюють на наших бійців, але в наших силах забезпечити їх комплексами РЕБ, що здатні перехоплювати зв'язок еф пі ві-дронів. Це може захистити позиції і зберегти життя. А за донат, кратний двомстам гривням, двадцять шостого листопада ми розіграємо два цінних призи. За перше місце – навушники Apple AirPods Max. За друге – нову книжку Іларіона Павлюка «Книга Еміля» з автографом. Посилання на банку під цим відео. Кидайте гроші не з монобанку, вказуйте контакт у полі для коментаря до донату. Неймовірно вдячні за підтримку.